За результатами цьогорічного весняного обстеження на дорозі Міжгір'я-Колочава-Буштино та Синевир-Синевирська Поляна пошкоджено три з половиною тисячі квадратних метрів дорожнього покриття. Експерти зазначили, що тільки на ямковий ремонт необхідно півтори мільйони гривень. Та в дві тисячі п'ятнадцятому році з державного бюджету планують виділити в рази менше. Перший етап робіт вже розпочато. Щоправда, виконують його не надто якісно і засипають не всі ямки підряд, а тільки вибірково. Дорога на Синевирському перевалі вже кілька років у вкрай поганому стані. Місцеві навіть неодноразово перекривали її, таким чином намагалися привернути увагу до проблеми. Адже цей шлях веде до одного з найтуристичніших куточків області – Національного парку «Синевир», села Колочава та озера Синевир, яке щороку відвідує десятки тисяч туристів.